Всім привіт! Це огляд мого відпочинку в Закарпатті. В перший день ми поїхали до замка Паланка в Мукачеві. Дуже старовинна фортеця, її побудували ще у середньовіччі. Замок стоїть на горі десь 150 метрів вона, і з нього відкривається дуже крутий краєвид. В середині є музеї та старі зали. Мені дуже сподобалась атмосфера, ніби я потрапив у минуле. Ось тут дуже багато статуй, і взагалі це дуже історичне місце. Тут навіть є зона катування, але я її не вставив, бо мені кажеться, мене б заблокували. Я прям насолоджувався оце ходінням по цих всяких кімнатах, розуміючи, що колись тут жили люди. Ну це дуже класно. Ще після цього замку ми поїхали в Жайворонок, це такий комплекс з термальними водами. Ну, там нормально, але я його не засняв. Ну, уж вибачайте. До речі, там дуже та вода темна, там наче оці бабульки паряться з дідульками, наче суп із бабульок і дідульок, ну чесно. Другого дня ми поїхали в руїни Хустського замку і в зоопарк. От як ви бачите на фотографіях, оце ми ходили на руїни цього Хустського замку, ми туди дуже важко піднімались, тому що воно знаходиться на висоті 300 метрів. До речі, з цього замку відкриваються дуже красиві види на Хуст. Хуст – це місто в Закарпатті. Ось ви бачите його, ну, на відео. Ходили, ходили, хекали, хекали. Ну і взагалі, ну, класно, мені сподобалось на цих руїнах. Потім ми поїхали в якийсь зоопарк, ну, там такое собі, там воно равликова ферма, зоопарк, фігня. І потім ми ще поїхали в ще якийсь комплекс, і там знову грязна вода за тими бабульками, ну це просто якийсь жах. Третій день – це апартель Ріка Хуст. Там ми пробули весь день, ну, там прикольно, музика грає, всі купаються, дуже мені сподобалось, там є і баня, і чан, і різні басейни, ну, взагалі просто рай. До речі, ціни тут малі. На четвертий день ми поїхали зразу на таку річку, потім на підйомнику на гору піднімалися, і потім це була дорога на озеро Синевір. Ми туди дуже довго піднімались, але там було класно. Ще ми трохи там попали під дощик, ви зараз його побачите, ну він, дощ там сильний. І потім ми поїхали до мішок. Дуже мало мішок, але вони класні. Ось так. П'ятий день останній ми поїхали на такий водоспад Шипіт. Ну, п'ятий день був дуже малий і взагалі, ну, класно. А насправді подорож справила на мене дуже сильні та позитивні враження. Закарпаття виявилось надзвичайно красивим. Гори, ліси, водоспади, озера. Усе виглядає просто казково. Міста і замки мають свою історію і атмосферу. Пейзажі дивовижні, а природа дуже заспокоює.
Мені сподобались подорожі в різні місця, проживання в готелях, а також вражаючі краєвиди з висоти. Це був незабутній відпочинок, який подарував багато емоцій і нового досвіду, і хорошого настрою. Я б із задоволенням повернуся сюди ще раз і бажаю вам також тут побувати. Дякую за перегляд.